Друзі, сьогодні я знайомлю вас з приготуванням салату із курячих сердечок. Для початку я покажу, як я обробляла сердечка. Дивіться, на сердечках буває ось така плівочка. Я її знімаю. Жир ось так з усіх сторін знімаю і відрізаю. І ділю сердечко пополам. І виходить ось таке чисте сердечко. І ще одне я покажу. Я взяла триста грамів курячих сердечок. Я їх помила, замочила на півгодинки у воді. Зараз я їх очистила від жиру. Також я для цього беру п'ятдесят грамів синьої цибулинки. Я її ріжу пополам і наріжу такими тоненькими пластинками. Так, я її так руками зб'ю, щоб просто ці частиночки відділилися одна від одної. Цю синю цибульку я буду маринувати. Для цього я беру посудину, одну чайну ложку солі, дві чайні, одну чайну ложку цукру, дві чайні ложки я беру яблучний оцет шестипроцентний. Одна, дві. І також я візьму іще три ложки чайних звичайної водички. Два, три. Я це все перемішаю. Отак перемішую для того, щоб все це розчинилося. І цей розчин, бачите вже, щоб розчинився сіль і сахар. І цей розчин я поміщу в нашу цибулю.
Маринуватися вона буде п'ятнадцять хвилиночок. Також мені потрібно буде ще для салату. Цибульку я ось так розмішаю і відставлю на п'ятнадцять хвилиночок. Для салату мені потрібно буде іще білі грибочки, це домашньої консервації, лісові білі грибочки, я візьму їх також для салату. І також потрібен буде мені домашній майонез. Я взяла поки що дві столові ложки, там ми будемо бачити. Також для салату я буду використовувати ще червону консервовану квасолю. В кастрюлі закип'ятила водичку, викидаю сердечка, туди будуть вони готуватися після закипання двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин пройшло. Наші сердечка зварилися, і я їх буду викидати, відкину їх у посудину. Сердечки відварилися, я їх прохолодила, ось такі, і виложила в таку тарілочку. Так, цибуля наша також промаринувалася, і додам до сердечок. Лісові грибочки, я також їх промила, тут білі гриби, маслятка і польські. І також додаю сюди до салату. І також додаю червону квасолю. Квасолю я відварила, охолодила і буду додавати до наших сердечок. Квасолі тут двісті п'ятдесят грамів, грибочків сто грамів. Так. Я це все перемішаю. Так, перемішаю. Цибуля в нас промаринована, ми не забуваємо. Грибочки також мариновані. У нас просто без солі, без нічого, це квасоля і сердечки. Я трішечки, просто буквально одну щіпочку додам солі і чуть-чуть додам перцю. Перемішаю. І тоді додам майонез.
Також перемішаю. І салатик наш готовий. Я взяла дві столові ложки майонезу домашній. Так, я зараз попробую на смак. Угу. Достатньо цього. Зараз я буду формувати. Я таріл, на тарілочку виложила листя салату і буду вилажувати наш салат. Ось так видно. І сердечка, і грибочки. І красиво, і смачно. Бачите, який він? Такий смачний, апетитний і корисний. Грибочки, квасоля, сердечка, вони малокалорійні. От, також небагато майонезу, квасоля, білочка вистачає. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!